Будівельний ринок йде в ногу з часом, пропонуючи нові ефективні матеріали. У цьому контексті компанія AEROC виготовляє по своїй суті революційний матеріал для будівництва – екологічно чисті газобетонні блоки. Більше того, AEROC – це повний комплект виробів із ніздрюватого бетону для будівництва теплого будинку. Газобетонні блоки, У-блоки, армовані вироби, перемички та плити перекриття і покриття. Розробкою сезону стали теплоізоляційні вироби AEROC Energy, теплопровідність яких близька до можливостей найсучасніших утеплювачів із пінополістиролу та мінеральної вати. Компанія AEROC надає можливість побудувати теплий і надійний будинок винятково із екологічного газобетону, який пройшов усі комплексні випробування та отримав сертифікацію відповідно до європейських стандартів.
Компанія AEROC на сьогоднішній день є єдиним в Україні виробником комплексних рішень для швидкого енергозберігаючого будівництва. Запрошуємо відвідати наш стенд і будуйте разом з нами.